Першого січня Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відзначило сто другу річницю від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. Активісти Київської міської організації «Свободи» разом з іншими киянами та гостями міста прийшли маршем від парку Шевченка до Майдану Незалежності.
Бандера! Наш герой! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
У пам'ятній ході взяло участь близько двох тисяч патріотів України. Учасники колони несли в руках смолоскипи, що символізують пам'ять, боротьбу та очищення. Вогонь, що несли Хрещатиком, відображав пам'ять і шану про ту криваву визвольну боротьбу, якій присвятив своє життя лицар українського народу Степан Бандера. Він настільки дошкуляв окупаційному режиму, що совєтські вожаки почали називати бандерівцями усіх свідомих українців.
Рідко коли ім'ям людини називали цілу націю. Це треба заслужити. Це треба бути такою людиною, за якою йшла нація, за якою йшла нація до крові, до смерті, але за якою вона йшла в боротьбі за свободу. Ім'я Степана Бандери дає нам віру і дає нам сили, щоб боротися за те, щоб бути серйозними гравцями на тому геополітичному полі.
Утім, на думку українських націоналістів, потрібно не лише пишатися здобутками героїв, але й самому проявляти громадянську активність, боротися за права нації. Тим паче за нинішньої влади, яку свободівці вважають українофобською та антинародною.
Сьогодні ми маємо бути гідними нащадками наших великих попередників. Степан Бандера, він тому сьогодні нами шанується, тому що він прожив велике героїчне життя і робив подвиги заради України. Тому ми маємо розуміти, щоб через п'ятдесят-сто років не ті наші, на, вже наші попередники, вони говорили не тільки про Степана Бандеру, а про Бандер, Шухевичів, Лемиків вже з нашого покоління.
Цей рік має стати початком кінця цієї бандитської влади, яка у якості московського холуя знищує нашу державність і знищує гідність кожного українця. Але ця перемога, яка, я вірю, буде за нами, вона не прийде сама. Ми маємо об'єднуватися, ми маємо гуртуватися, і ми маємо так, як Степан Бандера, виборювати нашу державу, виборювати нашу свободу.
Тим часом влада вже почала репресії проти свободівців. Того ж дня у Запоріжжі заарештували двох активістів – голову місцевої організації та його заступника. Тамтешнім націоналістам, попри їх заперечення, правоохоронці інкримінують знищення пам'ятника Сталіну.